Так, купила, перше покажу продукти. Зайшла в Жабку, бо там в цій Жабці, вона на Хельмжинській сорок один, по-моєму, чи, ну да, сорок один. Е, найкраща жабка, яку я тільки зустрічала. Вона велика і там багато продуктів, які смачні. Ну, таке, звісно, в кожній, в кожному магазині є. Але такий салат є тільки в цій Жабці. Може, він іще десь є, але я його не зустрічала. І коштує всього тринадцять п'ятдесят, ну то чотирнадцять злотих, фірмовий салат. Звичайно, не кожен може любить такий, він овочево-важивний. Там є перець стручковий, горіхи, там є все, що тільки можна. Сир, оливки, ізюм, ці сушені фрукти, ці абрикоси, виноград, коротше, ожина, щось сушене то. І листя салата, і соус до нього йде. Він такий вкусний, його багато. Ну, то есть тут, якщо з чимось їсти, а не тільки салат, бо зазвичай я їла тільки салат, але тоді голодний. А якщо кусочок якоїсь куриці, і я, кстати, на обличчі вже схудла. Я думаю, що завдяки тому, що я стала їсти каші. Каші і кусочок м'яса, і, коротше, салат. Ну, в общем, по вазі, звісно, не худнеш, а вода виходить, об'єм. І наїдаєшся. Я ж читала, що це давно, давно відомо, що якщо їсти тільки щось там м'ясо чи салат, то швидко голод знову хватає, швидко зголоднієш. Коротше, горіхи грецькі тут. І, о боже, упав кефір. Коротше, взяла такий салатик. Хотіла два, потім думаю, ну на що мені два? <laughs> З'їм, тоді піду ще візьму. Коротше, бо я люблю так побагато, щоб взяти. Кефір взяла, і оце такі суші теж я люблю. Вони смачні. Тут з рибою, от такі з лососем. Вони такі поодиночні, не дуже дешеві в Жабці в цій, але вони дуже смачні. Може, сім злотих, не знаю. Але ну смачно. Ну і шоколадка. Хотіла шоколадку, а потім перед касою вже лежала, то я взяла. Хочу зробити фриток, мабуть. Я навіть в мікроволновці їх готую, але треба фритковницю. Ну і це продукти. Це таке. А, плюс я набрала дуже багато трав. Трави набрала, тому що в мене проблеми з кишечником. У мене, коротше, вздуття. І я пішла в інтернет і набирала всяких трав. Сіль це просто попалась, ну, якби на очі. І тим більше у мене закінчується, осталась тільки крупна. Я взяла кілограм солі за чотири злотих, якась клодавська. Вона до соління огірків, але сіль да й сіль. Потім я взяла отакий кміник, зерно. Кміник, я вичитала, що від цього ж вздуття, метеоризму і, коротше, всього іншого. Цілий кілограм. Так що буду приймати. А <laughs> це, звісно, вийшло багато. Так, це корінь татараку. Це ото така трава осока. Він тут аж подрібнений. Коротше, допомагає теж при, при тих же ж проблемах. Ну, почитаю, як його приймати, і буду приймати. Лепес пожить ще сьомого двадцять п'ятого. Ага. Вели... У мене чомусь в замовленні оказалось дві пачки. Хоча я не пам'ятаю, <laughs> як я їх замовила. Дві пачки. Ну, швидкий термін, тому треба щось придумати. Це м'ята. Мента листь, листя. Ну, я думаю, що той корінь нічого йому не станеться. Хоч там і написано термін. Так. Ну, коротше, м'ята теж потрібна е, пити чай. Теж воно полегшує життя. Це, можливо, ромашка. Ні, це той самий корінь татараку, і оце ж дві пачки. Чомусь дві пачки. Я не знаю, я не, не пам'ятаю. Случайно, мабуть, натиснула і вибрала дві пачки. Тепер буду шукати тих, кому ще треба. Якщо комусь треба, від, почитайте, це такі корні татараку. Осока наче. Коротше, камиші. Потім копер волоський, овоц. Це теж, ну, той укріп, кріп. Потім румяник, квітки. Ну, коротше, набрала, тепер же ж повинна це все поїсти, попити. А це ж ці зерна льону.
Наче той корінь татараку пахне цитриною, то буду використовувати як пахучку, раз таке діло. В мішочки понасипати і десь порозкладати, воно буде і вологу забирати, і плюс використаю десь. Ось такі то діла. Зараз сразу щось треба. Это. Ну, м'ята, конечно, буду спать хотіти. Але, але класно. Треба понасипати десь якісь мішочки, порозвішувати, щоб воно пахло, тому що все, в принципі, люба трава, м'ята, ну, ромашка, все пахне.